І поки він лежав, і поки він лежав на спині, я як дав. І, в общем, отак я чудом ушов. А це що саме головне? Що? Бо татко на фізкультуру ходив, татко умів групіруватися, понімаєш? Надо бути завжди в лісі, ти приходиш як Джон Рембо, ти должен постійно бути на чеку, раз, немає, хоп, десь внимательно. Опа! Оп! Оп! Єсть, немає, треба бути завжди, бо медведь, якщо вискакує, якщо ти слабий на ноги, якщо ти фізкультурою не займаєшся спортом, то ти від нього не втечеш. Або так само дуже бистренько.
Так ведмеді ж уміють лазить по деревах.
Та куди ж вони вміють? Раз.